сімнадцяте березня на календарі дванадцята нуль нуль у Києві. Свою роботу продовжує телевізійна служба новин. А звільнений напередодні під заставу із СІЗО Роман Насіров прибув на перший допит до Національного антикорупційного бюро. Відсторонений з посади на час слідства глава фіскальної служби з'явився в оточенні численних адвокатів. За всім, що відбувається, стежить наш кореспондент Нелі Ковальська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Нелі, доброго дня. Вітаю, отже, тобі слово.
Доброго дня, Марічко. Ну, дійсно, хвилин десять тому Роман Насіров прибув на допит до Генеральної прокуратури. Одразу зазначив, що ховатися від слідства не збирається і хоче розповісти все, як було, для того, аби звинувачення з нього зняли. Щоправда, одразу журналістам не зміг відповісти на питання, чи здав він вже свої закордонні та внутрішні паспорти. Він спочатку розказав про те, що переважну більшість паспортів, як він висловився, в нього вилучили під час обшуку, потім почав згадувати, скільки їх в нього всього. Сказав, що три пошукає вдома, якщо знайде, то протягом сьогоднішнього дня таки принесе. Ще похвалився журналістам своїм новим браслетом. Браслет на нього вдягли вчора. Пропоную пряму мову послухати.
Дивіться, дивіться, це там на ногі є така штука, є такий персональний мобільний девайс, на який навіть можуть дзвонити.
Покажіть на камеру, будь ласка.
Ну, дивіться, я думаю, вже їх бачили багато разів. Тобто іменний, персонально на мене, скажу, можуть зателефонувати. Ну, найкраща річ, щоб не було навіть запитань, в любой, в любий час, в будь-який момент телефонують. Я відповідаю, ну, якщо там не в душі або щось десь, завжди зі мною тепер.
Ну і нагадаю, напередодні пізно ввечері Роман Насіров вийшов з Лук'янівського СІЗО. Запобіжний захід йому вчора ввечері автоматично змінився після того, як на рахунки потрапили сто мільйонів гривень застави. Цю заставу внесли навпіл дружина Насірова та його тесть. Сьогодні антикорупційна прокуратура вже заявила про те, що протягом дня і протягом найближчого часу буде перевіряти чистоту тих грошей і законність е, їхнього надходження. Е, коли Насірова випускали, йому поставили кілька умов, він має, е, він має виконувати деякі правила, зокрема, як я вже казала, здати свої закордонні та внутрішні паспорти. За першою вимогою з'являтися до е, прокуратури та до детектив, детективів антикорупційного бюро. Що буде з грошима, з цією величезною сумою застави, Назар Холодницький нам сьогодні пояснив зранку, пропоную послухати.
У випадку, якщо згідно ка пе ка підозрюваний порушить хоча б одну з умов, з обов'язків, які покладені судом, застава ця звертається в дохід держави в державний бюджет. Тобто це автоматично зараховується в дохід держави. Якщо запобіжний захід припиняє свою дію, то згідно ка пе ка і, і підозрюваний не порушив жодного разу викладених умов, вказана застава повинна бути йому повернута. У випадку, коли буде оголошено чи винесено судом вирок, якщо це обвинувальний вирок, то за згодою заставодавців, а там, ви розумієте, це тесть і дружина, і за згодою, власне, підозрюваного чи обвинуваченого, вказані гроші можуть бути зараховані в якості частини для погашення суми завданого збитку.
Ну і нагадаю, кілька хвилин тому Роман Насіров пішов на допит до антикорупційного бюро. Чекаємо його тут, будемо повідомляти, як далі будуть розгортатися події. Марічко.
Дякую, Неля. Наш кореспондент Неля Ковальська про перший допит Романа Насірова. Двоє загиблих, восьмеро поранених українських військових на Східному фронті. За даними штабу АТО, за минулу добу бойовики сімдесят сім разів відкривали вогонь по позиціях українських бійців. Мінометні снаряди влучили в опорний пункт підрозділу однієї з механізованих бригад поблизу Лобачевого, це на Луганщині. Четверо бійців там отримали поранення, двох врятувати не вдалося. Гранатомети, міномети та артилерія працюють по всіх секторах зони АТО. По Троїцькому, Авдіївці та шахті Бутівка працював танк. Спеціальна комісія, яка має встановити причини вибуху на коксохімічному заводі, від сьогодні працюватиме у Запоріжжі. Вибух там пролунав напередодні, загинуло четверо людей. Всі вони були працівниками підрядної організації та мали демонтувати застаріле обладнання. Почали зрізати зварювальним апаратом ємність, в якій знаходились залишки парів бензолу. Вони і вибухнули. Головною причиною трагедії зараз називають грубе порушення техніки безпеки. Без руху трасу національного значення між Кропивницьким та Миколаєвом перекрили жителі двох сіл Кіровоградщини. Зо дві сотні людей безперервно ходять пішохідним переходом, аби привернути увагу до своїх проблем. Селяни, які працюють на державному підприємстві, скаржаться, що вже чотири місяці не отримують зарплату. Навколо самого підприємства тривають судові процеси, і люди побоюються, що цієї весни воно зможе розпочати польові роботи. Місцева влада твердить, що допомогти протестувальникам не може, бо землею розпоряджається Академія аграрних наук. З обох боків перекритої селянами трасу утворилися корки з вантажівок. Водії обурюються, але поки обходиться без сутичок. Акція попереджувальна. Після обіду люди обіцяють зійти з дороги. Отже, вони побоюються, що через проблеми з підприємством польові роботи можуть не розпочатися.
Ви розумієте, чотири місяці не отримувати заробітну плату. Ми ж живемо, нам ніхто в борг не дає. Керівництво міняється, а ситуація вкрай стає напруженішою і йдемо на дно, на дно, на дно.
Це вже не один рік тягнеться. Це державне підприємство, до якого ми не маємо, ну, відношення, тобто не маємо, не маємо сфери впливу. Їм треба їхати до Академії аграрних наук. У них пряме підпорядкування.
У Дніпрі замінували СІЗО. Про це напередодні невідомий телефоном повідомив поліцію. Слідчий ізолятор терміново обстежили, проте вибухівки не знайшли. Телефонного ж терориста розшукали і затримали. тридцятичотирирічний чоловік пояснив свій вчинок тим, що переймався долею в'язнів, яких буцімто могли катувати. Як з'ясували правоохоронці, це вже не перша така витівка чоловіка. У січні він телефоном замінував місцеву психіатричну лікарню. Тепер саме туди може і потрапити, адже правоохоронці в суді домагатимуться психіатричної експертизи затриманого та направлення його на примусове лікування.
Действиями данного гражданина была парализована работа государственного учреждения, а также задействовано много сил и средств, которые в течение дня проводили работу по ложному звонку.
Яка вона служба Національної гвардії, сьогодні показали житомирянам. Військові організували день відкритих дверей. Усім охочим показали умови служби, свою екіпіровку, озброєння та техніку. Бійців Нацгвардії Житомирського підрозділу в тому числі залучають і до боротьби з нелегальним видобутком бурштину на півночі області. Нерідко військові мають справу з озброєними кримінальними групуваннями. Отже, серед техніки були і бронетранспортери, які бійці Нацгвардії використовують для збереження порядку у бурштинних місцях.
Стараємося, перш за все, і себе тримати фізично підтягнутим, і вивчати зброю, і техніку, і якось, ну, щоб люди спали спокійно і мирно наші.
Виконували службу в місті Олевську по незаконному по запобіганню незаконного видобутку бурштину. Звичайно, це небезпечно. Порой буває небезпечніше, ніж в зоні навіть АТО.
І от напередодні копачі бурштину на Рівненщині стріляли у бік поліцейських. Ніхто не постраждав. Старателі також кидали правоохоронців каміння та погрожували спалити службове авто. Заворушення трапилось, коли поліція вилучила у нелегальних копачів мотопомпи для видобутку бурштину. Працівники оперативного штабу заскочили людей під час незаконного промислу. Помітивши поліцейських, старателі одразу втекли. Обладнання правоохоронці вилучили, та під час його транспортування до відділку невідомі перекрили ґрунтову дорогу деревами та металевими прутами. Перешкоди працівники поліції усунули, та вже біля траси них чекали три десятки чоловіків у балаклавах. Погрожуючи копам фізичної розправи, вимагали повернути вилучені мотопомпи. Обладнання поліція не віддала. Врешті чоловіки повтікали, одного з організаторів сутички затримали.
Під час безпосереднього переслідування вказаної групи громадян було вчинено декілька пострілів в сторону працівників поліції. Одна з куль травматичного спецпристрою потрапила в бронежилет одного з працівників поліції.
вісімнадцять мільйонів у скарбницю. Україна вперше конфіскує судно, яке порушило міжнародне ембарго та заходило в порти окупованого Криму. Йдеться про транспорт «Sky Moon» під танзанійським прапором. Його затримали неподалік порту Рені у грудні із трьома тисячами тонн технічної соди. Суд в Одесі вирішив, що судно порушувало митний кордон країни, коли заходило до Криму, і разом із вантажем має бути конфісковане на користь України. Капітан судна та один із засновників компанії вантажновласника, громадянин Молдови, також мають постати перед судом. Заводи окупованих районів Донбасу не витримають розриву з українськими підприємствами і стоятимуть перед вибором або інтегруватися назад в українську економіку, або загинути. Про це заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак під час ефіру програми «Право на владу». Там йшлося про економічні наслідки запровадженої тепер же офіційно торговельної блокади окупованих територій. Детальніше Олександр Шулко.
Усі четверо головних учасників ток-шоу «Право на владу» – народні депутати з різних політичних сил, але сходилися в одному – рішення ер ен бе о про блокаду окупованих територій Донбасу було правильним.
За три роки гібридної війни Україна навчала, навчилася давати гідні гібридні відповіді. Я думаю, що це є переломним моментом, який дозволить Україні піти, піти в наступ зараз по звільненню своїх територій, принаймні на Донбасі.
Коли саме потрібно було вводити блокаду – питання, яке викликало запекле обговорення. Представники владної коаліції звинувачують активістів, що стихійна блокада зашкодила економіці і навіть грала на користь Росії, оскільки Україна, мовляв, недоотримувала податки з донбаських заводів, які в свою чергу йшли на потреби армії.
Це податки, заплачені в державний бюджет, це фінансування нашої армії.
Да. Та, е, це ваша маніпуляція. Це фінансування колаборантів, фінансування їх підрозділів і фінансування російського агресора.
Це фінансування нашої армії.
Де вона, ця межа? Ніяких не треба грошей з тих територій. Або вертається територія, або не вішайте нам лапшу на вуха.
Нам треба фінансувати нашу зброю.
На думку представника партії «Укропу» Олександра Шевченка, влада спробувала перехопити ініціативу з блокади, коли зрозуміла, що їй не здолати активістів. Це і є, вважає Шевченко, головним досягненням стихійної блокади. Без неї не було б офіційної.
Інакше влада не могла поступити, бо інакше б її знесли, якщо вона далі продовжила ті редути знищувати.
Заступник міністра з тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак вважає, що українські підприємства, які націоналізували так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер, фактично перейшли під контроль Росії, але та не допоможе їм вижити. За даними чиновника, половина вантажу з України на окуповані території складала залізна руда, з якої плавили сталь.
Металургійні комбінати їх не отримують.
За великим рахунком їх треба везти з Уралу, а може ще далі, з Караганди десь там. Тобто це досить далеко, і як би цей концентрат не став дорожчим, ніж, ну, за рахунок перевезень. Вони були всі зав'язані на Україну. І тому ці підприємства, на мій погляд, майбутнього не мають без України.
Всі учасники дискусії в студії сподіваються, що блокада, а тепер уже офіційна, в результаті поверне підприємства під юрисдикцію України разом із територіями.
Влада нарешті повинна боротися, боротися за Україну, за українські території, за українські заводи, за українські шахти.
Експерт Андрій Герус вважає, що економічні втрати для України від тимчасового розриву будуть мінімальними.
Дійсно, вплив на економіку цих територій є, тимчасово окупованих, це близько одна ціла вісім десятих мільярда доларів валютної виручки в рік. Але це, на щастя, менше п'яти відсотків нашої сумарної експортної виручки.
Сперечалися учасники програми і вже після закінчення ефіру. Одне з питань, якою була частка ціни на вугілля у тарифах.
У вас є маніпуляція.
Ви спеціаліст в енергетиці?
Олександр Шилко, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.
Три десятки біженців розстріляли з гелікоптера неподалік узбережжя Ємену. Човен людьми прямував у бік Судану, коли його атакували із повітря. Всього на борту було більше сотні людей. вісімнадцять з них, переважно мігрантам із Сомалі, вдалося врятуватися. Хто саме стоїть за нападом, поки не зрозуміло. Район, де стався обстріл, контролюють бойовики хуситів, які три роки тому примусили уряд полишити країну. І повітряний удар по мечеті неподалік Алеппо у Сирії забрав життя десятків людей, переважно цивільних. За різними даними, загиблих може бути від сорока двох до п'ятдесяти восьми осіб, поранених близько сотні. До того ж, постраждалі досі можуть лишатися під завалами. Селище, по якому завдала удар авіація, під контролем повстанців. В командуванні американських сил кажуть, що їхні бомбардувальники проводили операцію в цьому районі, але бомбардували місце збору бойовиків неподалік від мечеті. Коли літаки поверталися після завдання, мечеть була ще не ушкоджена, стверджують американські військові. Несподівана атака. Найактивніший вулкан Європи, італійська Етна, травмував людей. Із жерла вогняної гори почали вилітати камені та краплі розпеченої лави. Вони потрапили на туристів, журналістів та вулканологів, які саме перебували на вершині. Люди кинулись навтьоки, їм допомогли рятувальники. Згодом журналістка бі бі сі, яка була на Етні, показала в ефірі величезну діру на операторській куртці.
I've got my camerawoman's coat here, Rachel Price.
Її пробив камінь із вулкану. Репортерка також розповіла, разом із ними був досвідчений вулканолог, який такого виверження не бачив за тридцять років своєї кар'єри.
You can see the massive hole that's melted through. I can actually, well,
Креативний ремонт ям у Дніпрі. Провалля посеред дороги в одному з віддалених від центру районів вкрили мішками, набитими будівельним сміттям. Здалеку це виглядає так, ніби посеред дороги хтось розкидав подушки, кажуть водії. Таким псевдоремонтом автомобілісти обурені та визнають, тепер перешкоди на шляху принаймні видно краще. Комунальники переконують, дорожнє покриття латали не вони. У мерії ж переконують, вулицю асфальтували лише рік тому. Дірки ж буцімто з'явилися через підземні порожнини. На місце вже відправили комісію для обстеження, а підрядника змусять переробити покриття.
Ого, обалдеть, вот этого я еще не видел. Это ужасно. Но вообще так дороги, ну, уже ж ремонтируют вроде бы. Налаживается. Строители так его не могли сделать же. Местные.
Как может это нравиться? Плохой ремонт. Я особо, не, вы знаете, не заморачиваюсь, я уже привыкла за всю жизнь.
Для нашей страны это, ну, довольно-таки нормально, <laughs> такой ремонт. Беленько видно, заметно, что <laughs> ремонт производился.
Розумні ліхтарі. У Кропивницькому вперше в Україні запрацювала система інтелектуального освітлення вулиць. Світильники самостійно визначають інтенсивність руху та наскільки темно довкола і регулюють власну потужність. А за підрахунками фахівців, розумне освітлення вдесятеро економніше за звичайне, воно збереже місту мільйони бюджетних гривень. Як це працює, бачила Олена Шворик.
О, засвітились.
Вони вмикаються, щойно починає сутеніти. Спочатку світять на десять відсотків від потужності. Чим темніше стає на вулиці, тим яскравіше світло розумних світлодіодних ліхтарів. На цій вулиці комунальники встановили три десятки розумних світильників. Вночі вони споживають сто п'ятдесят ват електроенергії за годину. Це рівно стільки ж, скільки одна звичайна лампа на сусідній вулиці. Усі світильники слухаються непомітного на стовпі блоку керування, який комунальники з любов'ю називають «совеня», бо прокидається він у темряві. Але кожним ліхтарем можна керувати і вручну за допомогою радіосигналу.
Да, на сто нам включи, пожалуйста. Опа, есть.
А незабаром ліхтарі слухатимуться ще й датчиків руху. Встановити їх планують вже наприкінці цього тижня.
Якщо людей немає, немає руху ніякого, вони знижують своє споживання до десяти відсотків.
Усією цією системою керує лише один диспетчер на моніторі звичайного комп'ютера.
Включаємо двадцять другий щит, подаємо напругу.
Нині розумне освітлення працює на трьох вулицях Кропивницького. До кінця нинішнього року таких вулиць вже буде більше десяти. Згодом на нову систему перейде ціле місто. Чиновники переконані, система окупиться доволі швидко і щороку лише на електроенергії економитиме місту зо три мільйона гривень. Самі ж світлодіоди, до речі, українського виробництва мають прослужити без заміни щонайменше двадцять п'ять років. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, Т С Н, один плюс один.
Японія провела перше в історії країни навчання цивільних на випадок ракетного удару з боку Північної Кореї. У тренуванні взяли участь більше ста мешканців узбережного міста Ога на півночі країни. За сценарієм люди отримали повідомлення про ймовірну ракетну атаку на мобільні телефони. Також у місті пролунали сирени систем екстреного сповіщення. Людей евакуювали, роздали набори першої необхідності і захисний одяг. На початку березня ка ен де ер запустила у бік Японського моря одразу чотири балістичні ракети, дальність польоту яких становить більше тисячі кілометрів. Три з них впали в море в японській економічній зоні. Танцює, ніби ніхто не бачить. Принц Вільям обурив британців своїми танцями в нічному клубі у Швейцарії. Спадкоємець британського престолу поїхав з друзями на гірськолижний курорт у місто Верб'є. Ну, де й вдалося відзняти ці кадри, як танцює його королівська високість. Британська преса пише, що дружина принца Кейт Міддлтон засмучена пригодами чоловіка, який вирішив відпочити без родини в компанії давніх приятелів та їхніх подружок-моделей. До того ж, заради відпочинку Вільям пропустив офіційний захід за участі самої королеви. Один із найбільших діамантів у світі знайшов пастор у Сьєрра-Леоне. Коштовний камінь важить сімсот шість каратів. Діамантів такого розміру в одній з найбідніших країн світу не знаходили вже кілька десятиліть. Багата на природні ресурси Сьєрра-Леоне досі не може оговтатись від громадянської війни, що закінчилася п'ятнадцять років тому.
And we want to make it go through the right process.
Пастор, який знайшов діамант, передав його уряду, аби коштовний камінь продали на аукціоні, а гроші використали для розбудови економіки країни.
Sale of it, you say make this uh, man involved. Is, uh, uh,
Більше інформації вже в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять із Соломією Вітвіцькою. Новини можете читати на сайті Т С Н точка U A. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю всім гарних вихідних попереду.